Місцева батьківщина помилилася. Нині голова організації публічно проситиме пробачення перед читачами газети «Гомін волі». Визнати свою вину у часі різдвяного посту перед тими, кого скривдили, може кожен. Перші настанови у найспокусливіший передріздвяний період дасть синкел Стрийської єпархії отець Олег Овсяник. Всього кілька анонсів у випуску інформації набагато більше, тож дивіться. Вечора доброго бажаємо усім вам. День Збройних сил України вчора відзначали українські військові. Стрийські теж традиційно академію провели у міському будинку культури.
Прапороносці, за мною кроком!
Слова вітань, вдячності звучали від представників керівного складу військової частини А двадцять вісім сорок сім, службовців Стрийщини, духовенства.
Від нас, від волонтерів, які завжди думають про вас, направду завжди думають про вас. І ці слова, вони щирі, і я хочу, щоб вони е, закарбувалися, запам'яталися вам, і щоб ви мали завжди гарний настрій, щоб ви були сильні, мужні і непереможні. Оце слово «непереможні», я би хотіла, щоб воно у вас завжди вас супроводжувало, бо ви е, направду виглядаєте непереможно. Е, такий подаруночок е, волонтерський, як ви бачите. Це і валянки, ви бачите, що це і валянки. Ми знаємо, що вони вам не треба, Олексій Олексійович. Ну, може, якщо треба буде, ви їх використаєте. <laughs> Насправді так. Шапочку ви використаєте на Новий рік, а тут є двадцять пар тактичних рукавиць, яких ви дасте, подаруєте тому від нас, кому ви вважаєте за потрібне. Ми знаємо, що ви одягнуті, взуті, а це просто такий наш жартівливий такий подарунок, який вам підтримує настрій.
Грамоти за відданість українській армії, гідне несення військової служби, виконання бойових завдань отримали кращі військові службовці.
Багато можна говорити, але щиро, щиро Родинного тепла вам, сімейного затишку і такого родинного комфорту, аби в родині, в сім'ї все складалося якнайкраще, щоб вас діточки тішили, щоб батьки були здорові і, направду, миру в державі. І хай тому допомагає Бог. Слава Україні!
У нелегкий для України час армія формується, незважаючи ні на що, працює та розвивається. Адже за плечима чималі бойові та військові традиції, передані козацтвом, стрілецтвом та іншими гідними формуваннями, які залишили відблиск в історії України, без яких її як держави нині не було. Тому так важливо, аби теперішні українці на верхах розуміли, підтримували та сприяли Збройним силам країни. У суботньому випуску головного часопису Стрийської міської ради «Гомін волі» була публікація про недопущення зросту цін на комунальні послуги. Її до редакції скерували представники політичної організації «Батьківщина». Розповіла нам сама її чільниця Роксолана Бурак, депутат Стрийської міської ради, на останній сесії якої було прийнято рішення звернутися до Верховної Ради, Кабміну та Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, з проханням накласти мораторій на підвищення цін на газ, воду, електроенергію та інше. Нові тарифи затвердили ще першого липня цього року. До місцевої ж преси потрапив чорновий документ, а не саме рішення.
Ми попередньо і обговорювали проект рішення і на засідання нашого бюро, і на засіданні фракції, і, звичайно, вносили пропозиції, як би нам хотілося. Але в компетенцію Стрийської міської ради не входить накладення мораторію на тарифи та комунальні послуги. Це заборонено законом. Наша працівник громадської приймальні, помилково направляючи редакцію газету для надрукування відповідного рішення, яке прийнято на сесії, надіслала не той документ. В вчорашньому номері вже надруковане спростування. Ну, в даній ситуації тішить одне, що наші громадяни свідомі, що вони слідкують за діяльністю Стрийської міської ради і більше того, відразу реагують. Було багато дзвінків, що вони компетентні в питаннях повноваження Стрийської міської ради. Я думаю, що так потрібно тримати. Я ще б хотіла попросити вибачення в тих, кому принесло незручність ця помилка.
Він був мобілізований в другу хвилю. Стриянин Ігор Арнаут пішов на війну у травні чотирнадцятого, уже в липні під час ворожого обстрілу під Довжанським отримав важку контузію. Був поранений мінометним осколком. Після довгого лікування в Дніпрі та у Львові приїхав до Стрия. Згодом Ігор повернувся на фронт.
Демобілізувався і знову на війну добровольцем. Тепер він на контракті в Збройних силах. Зараз в АТО.
Служить у другому батальйоні шостій роті двадцять четвертої бригади. Дислокується підрозділ у Попасній на Луганщині. Там нульова лінія фронту. Просить стриян про допомогу. Його підрозділу вкрай необхідний другий тепловізор вартістю в шістдесят п'ять тисяч гривень.
Ситуація у нас зараз е, така, що бойовики від нас знаходяться в чотирьохкілометровій зоні біля нас, тобто ми зараз знаходимося на нульовій лінії. Тепловізор нам потрібен для роти, для того, так як у нас позиції є великі, одним тепловізором ми не справляємося. Загалом, от вчора, так як нас на шосте число, вчора було День Збройних сил України, трошки нас вітали з мінометів сто двадцятих, була стрілкотня. Так я кажу, що такого перемир'я, ну, тут немає.
Наша колега із Фреш еф ем Оленка Грицик, добрий товариш подружжя Арнаутів, не залишилася осторонь. Вона сама внесла малу лепту у спільну перемогу. Підтримала Ірину та Ігоря. Дівчата організували збір коштів в інтернеті. На їх прохання відгукнулося уже чимало небайдужих.
Звичайно, що перше, що ми обговорили, це збір коштів в соцмережах і розпочали вже збір в неділю. Ми почали активно постити прохання людей скидати гроші на наші реквізити в ВКонтакті, в Фейсбуці. Вся звітність, звичайно, також там присутня, хто скільки грошей передав. І насправді дуже приємно, що стрияни небайдужі, що за такий маленький період часу ми зіб-, ми зібрали вже майже п'ять тисяч гривень, це чотири тисячі вісімсот гривень на карточку і чотириста гривень нам дали готівкою.
Банківська картка, на яку можна перекидати гроші, відкрита на ім'я матері Ігоря Арнаута.
Я дуже прошу від свого імені і від імені дружини Ігоря Арнаута Ірини Федів, від його сім'ї, від його батьків допомогти нам в зборі коштів. Насправді сума для нас поки що непідйомна, це майже шістдесят п'ять тисяч гривень. Але я впевнена, що світ опиниться і ми зможемо зробити цю добру справу, допомогти хлопцям. Я прошу усіх, хто небайдужий, пересилати свої кошти на реквізити, які ви побачите на екранах.
Понад дві тисячі гривень вторгували діти, вихованці Підгірцівської спецшколи-інтернату, продаючи печиво, пляцки, здобу та інші, ну дуже смачні домашні вироби. Їх спеціально готували до Дня волонтера. Міжнародне свято усіх людей доброї волі відзначають тепер і українці разом з усіма іншими країнами п'ятого грудня.
Діти заздалегідь готувалися, щоб хоч чимось допомогти нашим славним воїнам, які сьогодні на передовій захищають нашу батьківщину.
Ті діти, хто має можливість, батьки допомагають, поприносили з дому різні, різні продукти, миючі засоби. Ці діти, які не мають можливості, а таких більшість, вони безпосередньо на, за своєю, своєю участю на уроках трудового навчання, позакласних заняттях виготовили дуже багато виробів. Діти проявляють дуже велику активність, тому що хочуть чимось допомогти. Я думаю, що це добра справа і хоч якась маленька частка нашої допомоги цим славним людям, які захищають нашу батьківщину.
Асортимент продукції на благодійній ярмарці був різноманітний. На святково-шкільних полицях красувалися іграшки, хендмейдили над ними також підгірцівські учні. Вклали у них серце, душу, любов і тепло передали людям, які придбали їхні роботи. У гості до дітей приїхали представниці громадської організації «Майдан Стрийщини» Галина Горін та Ольга Собей. Волонтеркам передали зібрані кошти. Над святковим сценарієм віддано потрудилися ангели добра Софіяник Галина та Пак Назарій.
Сьогодні в нашій школі було проведено ярмарок, який присвячений Дню волонтера, який ми відзначаємо п'ятого грудня. Учні нашої школи постаралися разом з педагогами школи організувати це свято, за що ми їм дуже-дуже вдячні, також батькам. І е, хочемо підвести такий підсумок, що
Розважимо у піст про своє життя. Серію програму «Різдвяний час» пропонуємо вашій увазі. Вестимемо тематичні бесіди з представниками духовенства, священниками Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. Нині записали перший випуск, його транслюватимемо цього тижня, коли саме ще анонсуватимемо. А вже зараз дізнавайтеся про головні тези Різдвяного посту. Різдвяний піст не є надто строгим, його не порівнюють з Великоднім. Втім, на місяць грудень припадає чимало свят, як світських, так і християнських. Від чого відмовитись, що їсти, від чого варто утриматися. Про це ми вирішили запитати у священників Стрийської єпархії, які радо відгукнулися на ідею створення серії програм про Різдвяний піст. І першим нашим співрозмовником сьогодні буде молодий священник отець Олег Овсяник, який є синкелом Стрийської єпархії. Йдемо, будемо питати.
Дякую за запрошення, вітаю всіх телеглядачів, дякую за можливість поспілкуватися на тему цього, на тему посту, на тему постів. Та, насамперед, справді, так як ви кажете, піст часто уявляється в нашому народі чи також між християнами, як це є час якийсь важкий, як це є час обмежень, час заборон. Чуємо часто, що не можна вживати якогось виду їжі, що не можна слухати музики, не можна веселитися. Хтось каже, навіть сміятися не можна, таке, чув навіть таке, таку думку, хоча вона є неправдивою. Але натомість, можливо, це такий парадокс нашої віри, церковні тексти, церква сама називає піст часом радісним, часом радості. І таки, така гарна, гарний вислів такий у богослужіннях Великого посту є, що піст називається благодатним часом. Чому саме? Тому що кожен піст, чи це є великий піст, чи це є менші пости, чи це є постні дні, які ми маємо практично кожного тижня, їхня ціль є нас зблизити з Господом.
Якоїсь неділі отець Ігор Левицький, який теж є представником Стрийської єпархії, у своїй проповіді сказав: зранку, коли ви встаєте, молитеся, віддавайте себе у Божі руки. Натомість виконуйте свої щоденні обов'язки чесно і гідно. Тоді ви знатимете, що з вами все буде добре. З вами Бог, Він у серці, Він у вашій душі, Він вами керує, і хай буде воля Його. Бронзову нагороду чемпіонату України з карате серед дорослих у віковій категорії вісімнадцять-двадцять років завоював нещодавно стриянин Арсен Тарнавський, вихованець клубу «Беллатор». Потому він разом зі своїми колегами взяв участь у першості України серед школярів і студентів. На цих стартах, що відбулися вихідними у Львові, виступило п'ятеро стриян.
Арсен знову ж таки виборов бронзу в категорії ката. Ці результати дозволили хлопцю претендувати на місце у збірній Україні. Він разом зі своїм тренером на початку січня відправиться на відбірковий турнір у Хорватію. Там остаточно визначиться зі складом команди на майбутній чемпіонат Європи. Континентальна першість пройде уже в лютому у Болгарії.
Чуть-чуть не дотягнув, оскільки багато стартів було і важко було йому виступати на цих змаганнях вже. Розраховував на три-чотири медалі, ну, три медалі є, в принципі. Ну, деякі спортсмени не проявили себе як слід, на жаль. Але це помилки, які треба буде виправляти, які ми будемо працювати.
Відзначилася на останніх стартах одинадцятирічна Настя Пилипів. У її активі друге місце в ката та третє в куміте.
Пилипів Настя стала другою в ката і третьою в куміте Вигравши поєдинок у спортсменки з Сум, далі програла спортсменці з Харкова і виграла в Житомирянки. Тобто виграла чисто, спокійно, без всякого.
Другий бій з тою дівчиною, що я була, вона сильніша. Я в Києві теж від неї програла в фіналі і тут програла. Хотілося б краще, але як я виступила, треба більше займатися, працювати, то я буду, буду мати перші місця, вигравати.
Вже наступного тижня белаторівці великою командою виступлять на передноворічному фестивалі карате. Ці змагання, які теж прийматиме Львів, будуть приурочені до Дня Святого Миколая.
Що чи кого чиститимемо у четвер, дізнаєтеся вже завтра. Також чекаємо гостей зі столиці, які долучаться до конституційного проекту. Про суть та можливі зміни доповнення до головного документу країни. Вже говорять по школах міста, завтра круглі столи проведуть у другій та п'ятій. Над іншими темами працює вже мій колега Микола Бойків. Завтра про все розповість у випуску новин. Його, як і інші, переглядайте на офіційних ресурсах каналу. Телефонуйте до редакції, пишіть у Фейсбуці і хай все буде добре. Побачимося! На четвер буде хмарно, опадів не передбачають синоптики. Температура мінус два вночі, плюс три вдень, вітер змінний два-п'ять метрів на секунду.